Ми духовні істоти, створені за образом і подобою Божими. Бог наділив нас здатністю творити з ним добро на цій землі. Ми народились у цей світ, щоб наповнити його Словом Божим. Але замість Бога ми з'єдналися з дияволом і почали творити жахливе: війни, терор, насильство, вбивства та інше зло. Своїми думками, словами та вчинками ми поранили, спотворили себе і весь матеріальний світ. Екологічні та соціальні катастрофи, епідемії, природні кризи, війни – все це зло, яке ми творимо, результат людської пожадливості і ненаситності, гордості і жадібності, заздрощів і ненависті, агресії, страхів і божевілля. Ми зіпсували чудові Божі картини і спроектували народження хворих дітей. Планета.